Страшенний зонтик не держить. Випробовуємо штуки, куплені п'ять років тому. Так, зробили, значить, з підвітряної сторони, защолочка, кілочки, набито, тримає вся конструкція з цього ракурсу. Все тримається. Тримайте lifehack. Кілочки з алюмінія, але вони титани. Вони тримаються, мої червоні кілочки. Вони на місці. Не зрушиш їх. Концепція працює навіть з двома вірьовочками. Це навіть ще краще. Вид зсередини. Аня тримає зонтик. Ти тримаєш? А тут кілочечки. Все працює. Оп. Третій день тестуємо, все нормально.